Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що дивитесь це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, а також напишіть коментар. Хочу поділитися своїми знахідками із магазину Секонду. Я була на двох оновленнях. Перше оновлення – це Євромарка. І хочу показати вам декілька речей, які мені дуже сподобались. Великий палантин від marccain я забрала. Це натуральна вовна, він м'якенький, ніжний, вовна не колюча, люкс. Наступний палантин я теж забрала, хоч на ньому й не було ніяких бірочок, не знаю, що за бренд, який склад, але вдома перевіряла тканинку, тобто ниточку, натуральна тканина це точно. Наступний мені теж сподобався, але я його залишила. Хочу вам ще показати таку хустку, вона із шовку, я впевнена, але бірки зі складом не було. Здається, я там знайшла невеличку таку пляму і залишила її в магазині. Ще сподобався мені такий палантин своїм кольором, також таким блиском. Він в ідеальному стані, бірочки зі складом не було. Я вирішила його придбати. Він доволі такий ніжний, легкий, приємний на дотик. Я думаю, що це вовна з кашеміром або вовна із шовком, або чиста вовна. Я вдома вже підпалила ниточку, перевірила на склад, можна так сказати. Ниточка виявилася натуральною. Хочу ще вам показати такий джемпер від Max Mara Weekend. Перед – це шовк, а основна тканина – це віскоза із поліамідом, здається. Хочу показати ще шовкову майку від Manila Grace. Це сороковий розмір, дуже легка, виявила там недоліки і маленький розмір. Не купувала, залишила. Мені подобається цей бренд, я вже неодноразово знаходила їх вироби, мені подобається якість цих виробів, а також дизайн. Ще сподобався такий палантин, він без бірочки, але я впевнена, що це вовна, теж легкий, ніжний, не колючий, принт дуже класний, ніжні такі квіти на сірому фоні, те, що треба, стан ідеальний. Ще хочу показати дві маєчки від бренду Intimissimi. Вони в розмірі L, перед це шовк, а спинка віскоза. Я відразу вирішила, що буду брати синю, а цю коричневу я залишила, так як попереду вже були зачіпки, видні вони неозброєним оком. В принципі, в принципі, стан був непоганий, слідів носіння я не знайшла. Я думаю, що ці зачіпки з'явилися при транспортуванні виробу. Ціна нової майки на офіційному сайті більше тисячі гривень. Переходимо до іншого магазину. Це економ-клас, оновлення товару, і це підвальне приміщення, і в ті години не було світла. Тобто знімаю так, як є, десь біля світла, там, де більше світла, біля фонарика, і підсвічую собі трішки, щоб було видно на недоліки. Був такий топ, дуже такий елегантний, цікавий. Хочу вам показати ще спідницю від D K N Y в розмірі М. Це не натуральна тканина, поліестер. Сподіваюсь, вам видно будуть плямки, які я знайшла при детальному огляді. Я не ризикнула її купувати, а так вона виглядає дуже цікаво, по-святковому. Наступна спідниця мені дуже сподобалась. Це спідниця дитяча від Marc Jacobs. Я думаю, що це оригінал, тому що всі бірочки присутні, але чорний колір є чорний колір. Видно, що вже був підвипраний, але дуже така гарна, цікава, яскрава. Я бачила в інтернеті чудову колекцію. Якщо знайду і не забуду, то вставлю вам трішки фото, покажу, яка вона насправді насичена кольорами ця спідниця. Ще хочу показати ще одну спідницю плісе. Це теж не натуральна тканина, і назву бренду я не знайшла. Здається, поліестер і трішки еластану. Там була бірочка, що зроблено просто в Італії. Я думаю, що це просто фабрична якась Італія. Наступна річ мені сподобалась просто кольором. Такий светрик в розмірі М, комбінований тут матеріал. Я знайшла там плями і вирішила не брати, чомусь скинула його, повісила назад. Хочу показати вам сукню від ейч енд ем. Вона у новому стані, в розмірі М. Мені сподобалась вона тим, що вона така легка, Оверсайз, ну, простора, вільна така, і сподобалось, як виглядає на моделі. Я знайшла в інтернеті. І сподобалося ще тим, що а, є контрольна наліпка, що це нова річ, недоліків я не знайшла, вирішила придбати, буде в мене на інстаграм-сторінці. А ось ця сукня – це родзинка цього відео. Коли я її знайшла, я зраділа, тому що в перший раз я тримаю цю річ від дуже дорогого дизайнера. І в перший раз мені зустрічається цей бренд, тому що сукні коштують від чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Вона повністю виконана із вовни. Це розмір вісім, я думаю, що це еска. Мені дуже сподобалось виконання. Але коли ввімкнули світло, я почала її детально роздивлятися і знайшла на одному із рукавів невеличкі дві дірочки, і я вирішила її не брати, тому що я не знаю, як їх можна так охайно зробити, зашити, підшити, щоб їх не було видно. Дуже шкода, але я її залишила. Я була в шоці, коли побачила цінник, і це дуже рідкісна річ. Так, я знайшла в інтернеті таку інформацію. Хочу ще показати вам таку сукенку із ліосела. Розмір це такий доволі немаленький, просто вирішила вам показати. Дуже сподобалася сукня на дотик, але була вона у використанні. І ще одна сукня, сукня від Ted Baker. Вона складається повністю з віскози, що підкладка, що верх цієї сукенки, але був відсутній пояс. Така сукня коштує приблизно триста доларів. Це розмір один. Я думаю, що вона підійшла б і на ікс ес, і на ес. Дуже гарно так виглядає на моделі. Мені дуже сподобався сам рукав, як він виконаний. Дуже такий елегантний, і сама сукня елегантна та ніжна. Ще хочу показати декілька хусток із шовку.
Ще мені дуже сподобався такий невеличкий шарфик, нагадав літо, річку, море, морська така тематика. Це дизайнерська річ, створена за мотивами олійних картин Анни Секо Дуран, натхненних флорою та фауною навколишнього середовища. Такий шарфик коштує тридцять два євро. На сайті дуже цікаві такі дизайнерські речі. Рекомендую просто пошукати і переглянути. І остання знахідка у цьому відео – це спідниця від Sandro у розмірі два. Вона мені дуже сподобалась. Є два кармани, прикрашені такою оборочкою. Вона така водночас стримана, елегантна, цікава така. І склад тканини тут теж хороший. Це на сьогодні все. Любі мої, дякую, що ви додивилися відео до цього моменту. Поставте, будь ласка, вподобайку і зустрінемось у новому відео.